Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 8 жовтня, це вівторок. Ми зараз в експрес-режимі підіб'ємо підсумки минулої доби. Ви ж неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі. А я розпочну. Розпочну з того, що є відео з тих атак, які проводилися трішечки раніше, скажімо так, окупантами. Ну, вчора з'явилося це відео позавчорашніх атак в районі Вугледару на Золоту Ниву. Золота Нива – це фактично спроба руху в тил Великої Новосілки. Це загалом загострення боїв після взяття Вугледару проявляється, простежується з боку противника на одразу таки кількох напрямках. Один – це в бік до кордонів Донецької області із Запорізькою областю. І це відео якраз от ви бачите на ваших екранах, продемонстрували його аналітики платформи Deep State, які якраз і показали цю їзду позавчорашньої колони окупантів, в ході якої було знищено 2 БТРи, один танк було пошкоджено. Наразі не можна сказати, що на стику Запорізької та Донецької областей окупанти чогось видатного досягають або видатне щось проявляють. От радше ось такі випадки, які ви зараз спостерігаєте на відео, це є один із тих епізодів, який є не інакше як розвідкою боєм, тобто є певна підготовка. Так само аналогічно підготовка ведеться і на Роботинському напрямку, і на Василівському напрямку. Ну, ми до цього зараз ще дійдемо, тому що давненько не було в наших оглядах, моїх оглядах, так як я роблю, які ви, друзі, для мене це честь, що ви їх дивитеся. Ось, давненько не було огляду ситуації загалом на Запоріжжі. Ось сьогодні, можливо, трішечки детальніше варто про неї поговорити, тому що там ситуація загострюється, інтенсифікується. І, власне, ось ці дії окупантів в районі Золотої Ниви – це є перевірка боєм, розвідка боєм, в ході якої, ну, от окупанти отримали від коша, і тут, направду, загострилася, напружилася ситуація, але поки що можна, як би це не заюзаною такою фразою не було, але можна, однак, говорити про те, що ситуація залишається і є відносно таки контрольованою, не щось дуже сильне. Набагато потужніші бої спостерігаються зараз, наприклад, на Курахівському напрямку, про який сьогодні теж детально поговоримо, як і про епізод із ураженням Феодосійського нафтового терміналу. Про все це, друзі, от в межах сьогоднішнього огляду. Ну або, до речі, можете також спостерігати і за моїм телеграм-каналом, до якого я вас закликаю підписатися. В описі до цього відео є посилання на нього, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс. Це дозволить вам у стрічці пошуку телеграму знайти мою сторінку, мій авторський блог. Поїхали, друзі, далі. Отже, по Запоріжжю, що ще ми маємо, окрім загострення боїв от у цій зоні Золота Нива, котра має вплив Ще раз повторюся, на Новосілківський або на Времівський виступ. Так само в загалом секторі Старомайорського теж відбуваються інтенсивніші бойові зіткнення, робота FPV підрозділів, підрозділів ударних безпілотників. Це те, що стосується так званого Бердянського напрямку. Нині також фіксується концентрація противника в районі Полог. А концентрація противника в районі Полог може означати два фактори: або потенційно подальшу роботу їхніх підрозділів в бік Оріхова і в бік Роботиного, або вихід, можливо, зі спробою атакувати Гуляйполе. Тобто ось такі два варіанти є. Наразі в Пологах, як пишуть наші бійці, спостерігається збільшення кількості підрозділів Ахмату, які зазвичай не є передовими частинами, але є мотиваційними, назвімо їх так, частинами, котрі підштовхують росіян іти в атаки. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, про що я кажу, про так звані заградотряди. Ну, радше навіть не заградотряди, немає такого, що там стоїть заградотряд, який розстрілює тих, хто не йде в бій. Ні, вони там з'являються з метою нажахування, з метою того, аби справді стимулювати війська йти вперед, тобто забезпечують якусь, ну, певну вертикаль цього машини терору російської. І от вони зараз справді почали в більшій кількості фіксуватися у Пологах. Це може бути свідченням, як і те, що російських розвідувальних дронів значно побільшало в цих районах бойових дій, про що я ще говорив минулого тижня. Так оце все в купі може свідчити про те, що росіяни планують здійснювати атаки на запорізькому напрямку. Більш того, вони не просто планують, а вони вже почали, знаєте, розгони робити в своїх помийках з приводу того, що буцімто росіянам вдалося взяти населений пункт Кам'янське, це Запорізька область, Василівський район. Власне кажучи, ну, що саме взяли окупанти і за яке місце, то я не маю права говорити про це в такому поважному публічному ефірі, але я думаю, що ви здогадуєтеся, як відреагували на цю інформацію наші бійці. Отже, справді там були спроби, були заходи груп противника, але наразі всі ці спроби, всі ці групи противника розібрані на дрібнесенькі запчастини, а не аж ніяке Кам'янське вони не взяли, хоча тут також смикають нашу оборону. Потрібно розуміти, що росіяни, ну, і це, в принципі, цілком адекватно, якби це не було дивно, вони по фронту після Вугледару почали застосовувати таку тактику не дрібних порізів, а багатьох голковколювань, для того, щоб зрозуміти, на яку голку ми, в тому числі, як і суспільство, реагуємо, знаєте, так, ай-яй-яй, боляче, більш боляче ось тут, аніж ось тут. І де наша оборона є слабшою або виглядає слабшою. Отже, вони перевіряють цю розвідку боєм, проводять, наприклад, Кам'янське може бути, Оріхів, Роботине, в бік Гуляйполя, Бердянський напрямок, Веремівський так званий виступ. Всюди, всюди окупанти проводять ось ці власне кажучи, перевірки свої, а де ж українська оборона може не встояти. Однак найбільш інтенсивні, напевно, що бої після виходу із Курахового розпочалися або продовжилися, правильніше сказати, після виходу, перепрошую, із Вугледара почалися і продовжилися на Курахівському напрямку, куди окупанти, власне, якраз таки і сунуть. Давайте розбиратися, що ми маємо із Кураховим. Насправді варто розуміти, що це дуже таке розтяжне місто, і я ще минулого тижня казав, що росіяни заходили на його уже східні околиці, тому що східні ці околиці, вони в межах Курахівського водосховища, от ви бачите, доходять уже фактично зараз до сірої зони того, де проходять бойові зіткнення, до лінії бойового зіткнення. Але, ну, звісно, що, напевно, ось цей район, ось цей регіон Курахового на сході навряд чи можна вважати як такий, що це є безпосередньо місто. Місто починається вже десь приблизно от в межах, ну, можливо, ось такої лінії жовтим кольором, яку я позначив. Тобто зараз десь до 1,5-2 кілометра залишається дистанції в наших військ від лінії бойового зіткнення для того, щоб утримувати Курахове. Але потенційно, звісно, що загроза до того, що доведеться скоро озвучити інформацію про початок боїв безпосередньо за населений пункт, вона існує. Втім, з іншого боку, існує і об'єктивна проблематика для росіян просуватися у цьому районі, і зараз я розповім, в чому вона полягає. Ну, найперше, бачимо такі собі два райони зосередження ворожих військ, де вони проводять наступальні операції в бік Острівського із Гострого і в районі Максимільянівки по дорозі до самого Курахового. Отже, в Максимільянівці буквально вчора 46-та аеромобільна бригада відбила черговий накат противника з 10 застосуванням 10 одиниць бронетехніки. І ця, ну, були просування десь декілька сот метрів, скажімо так, в Максимільянівці, але загалом то вдається відносно стримувати ці накати, тому що, ну, 10 одиниць техніки, ви самі розумієте, що це доволі таки значна кількість бойової одиниці, котру можна застосувати, щоб, власне, просуватися далі. Колона ця з 10 одиниць техніки була розвалена нашими десантниками, але піхота, звісно, зуміла в сіряку просунутися на кількасот метрів. Крім цього, противник, якщо ми говоримо вже в ширшому сенсі про Курахівський напрямок або про Покровсько-Курахівський, він займає позиції цих невельських пустот, назвімо їх так.
Просування тут є. В бік Максимільянівки, як я сказав, теж є рух, і це може бути однією із альтернатив, як можна просуватися на Курахове, тобто по ось такій дорозі. З іншого боку, тут один єдиний проїзний шлях, і все прекрасно зрозуміло, що як може, в принципі, рухатися противник, тому якихось значних сюрпризів це для нас складати немає. Давайте таким більш детальним чином розглядати саме Курахівський напрямок. Отже, Максимільянівка – це варіант номер раз, як окупанти собі можуть уявляти подальше просування, але, знову ж таки, це дуже вузький варіант. З району Гострого можна вийти на ту ж таки дорогу в Максимільянівці, але тут та траса, яка є з Гострого і Острівського, веде до Курахового, вона пролягає через болотисту місцевість того, що колись було Курахівським водосховищем. Чому було? Тому що тут була знищена дамба, гребля, так, Курахівського водосховища, відповідно, воно суттєво обміліло, як свого часу обміліло і Каховське водосховище, і тому перетворилося з мінімальним рівнем води на болотисту місцевість. Відтак, ця болотиста місцевість, вона об'єктивно затруднюватиме рух окупантів. Саме тому, і я про це раніше ще говорив, можуть окупанти розглядати варіанти того, аби при вирішенні питання Курахівки Гірника рухатися по дорогах в бік Дачного, таким чином із заходу намагатися перерізати Курахове, або ж пробувати формувати такі, ну, назвімо її так, лівофлангові кліщі для Курахового, це вже з району Вугледарського напрямку, Курахівсько-Вугледарського напрямку. Тобто, ну, у нас тут є три осередки такого потенційного просування росіян: це на Богоявленку, в районі Костянтинівки, Катеринівки та, ну, зрештою, скажімо так, з цих двох районів, тобто з самого Вугледару, з Водяного та в Костянтинівці, Катеринівці, отакі три вихідні точки. Далі зі звуженням російських військ, виходом потенційним в дальню Успенівку і таким чином загрозу для лівого флангу Курахового. Такий варіант теж можливий, і росіяни його можуть потенційно реалізовувати такою великою фланговою загрозою. Тільки одне питання, що для такої флангової загрози потрібно значне підсилення кількості військ, значне збільшення ворожого угрупування, значне зростання резервів. Чи мають росіяни ці резерви? От мені відповіді на це питання, у мене цієї відповіді, точніше, на питання немає. Тому що я буквально вчора, цитуючи наших військових, говорив про те, що почали помічатися певні, ну, позитивні для нас тенденції, негативні для росіян, що, наприклад, на Покровському напрямку росіяни зараз застосовують буквально дуже свіжих мобілізованих бійців, які від точки А, коли їх було призвано, до точки Б, коли їх було взято у полон, на Покровському напрямку взагалі-то, Так от минало буквально таки півтора місяці. Це означає, що термін їхньої підготовки, ну не те, що мінімальний, він супер короткий, супер малий. І це хороша ознака, це означає, чим менше ось цей от час від точки А до точки Б, від мобілізації до потрапляння у полон на фронті, чим коротший, скажімо так, цей шлях, тим це є свідченням обережним того, що росіяни стикаються з певною кризою ресурсного забезпечення особовим складом. Крім цього, до речі, вчора була цікава новина з Білгородщини, що в Білгородській області почали платити контрактникам, які укладають контракти з російською армією, рекордну просто суму. Вони і так били всі рекорди. Було 20 тисяч доларів в еквіваленті рубльовому виплат одноразово за підписання контракту. Потім було 22, потім Москва робила 24 разом із Пітером. Зараз в Білгородській області за одноразове підписання контракту сума складає 31 тисяча доларів. Це просто якісь, ну, фантастична кількість, і це так само є свідченням того, що все менше і менше, вочевидь, охочих з'являється на те, аби йти на забій на українську війну. Але повірте, ну, ці туші будуть з'являтися, тому що, на жаль, у Росії знову почала, до речі, рости нафта в ціні, і Росії ось ці такі самі нафтові, в тому числі долари, вони, на жаль, є. Якщо переносити це на нас, на Україну і на можливості забезпечення нашого війська, звісно, це було б круто платити такі підйомні одноразові нашим бійцям, і було б значно більше охочих, напевно, долучитися до війська. Але об'єктивності заради, напевно, я не знаю, у нас, напевно, немає таких грошей. Або потрібно починати дискусію, вести черговий виток такої дискусії в українському суспільстві, тому що росіяни пішли цим шляхом виплат великих зарплат. Це правильно в якійсь мірі, так? Це питання про створення професійної армії, яке піднімалося у нас давно, але в умовах повномасштабного вторгнення створити професійну армію – це непосильна задача з тим рівнем організації держави, котрий у нас зараз є, на жаль. Тому це складна тема, я не позаздрю тим, хто намагається її вирішити. Направду, це дуже складна тема. Відтак, про ворожий ресурс людський зараз, те, що повідомляють бійці з місць, ну, є такі певні ознаки того, що все ж таки ті наявні, котрі зараз є ресурси, росіяни на Покровському, класично Покровському напрямку зібрали в достатній такій кількості, поки що ще не атакують гігантськими групами, м'ясними штурмами, але ця інтенсивність буде зростати, в тому числі і застосуванням мотоциклів.
І про це попереджали, в принципі, аналітики, оглядачі, бійці ще десь тижня півтора тому, що росіяни таку компоненту зараз збирають. І намацують тут так само на усьому Покровському напрямку слабкі точки. Селидове намагаються пройти, Лисівку або Лисівку, вибачте, якщо неправильно роблю наголос, напишіть мені, будь ласка, про це у коментарях. Ну і в бік Мирнограда. Так само щупають нашу оборону, промацують. Можливо, саме на Мирноград підуть основні атаки російського війська найближчий час. От я би так десь це прогнозував, найближчі тижні, навіть можна це таким чином сказати. Крім цього, є важкі новини, скажімо так, по Торецьку, тому що вже на рівні офіційних осіб речниці ОТУ Луганськ, до котрої належить якраз таки торецький напрямок, заявила про те, що це речниця, про те, що в Торецьку на східних околицях міста ведуться бої в самому Торецьку. Ну, хоча це не є таємницею, це безсумнівно не є таємницею, те, що в Торецьку ведуться бої в межах самого міста. Це видно на мапі неозброєним оком, і це вже видно дуже давно, насправді, що так, відповідно, що ми можемо говорити в цьому контексті про бої в Торецьку, це те, що якщо вже визнають офіційні особи, то справді ситуація має певну тенденцію до погіршення. Більш того, цитую безпосередньо дослівно слова речниці: росіяни зайшли на східну околицю міста та дещо просунулися по вулиці Центральній в напрямку шахти Центральна. Наразі важко оцінити, яку частку міста контролює ворог, оскільки в ході боїв підрозділи Сил оборони контратакують та повертають втрачені позиції. Тобто, що ми чуємо на рівні офіційної особи, що визначити лінію бойового зіткнення наразі неможливо. Тобто лінія контролю доволі таки нестабільною є в цьому напрямку, і цим характеризується насправді через величезну кількість російської піхоти, яка атакує безперервно, займає безперервно якісь позиції. Цим характеризується вся лінія бойового зіткнення, тому що це такий величезний, величезний хаос, який намагаються якось впорядкувати та підпорядкувати для себе росіяни. Власне, щось схоже на кшталт такої нестабільної лінії бойового зіткнення відбувалося і відбувається на Кремінському напрямку. Це, коли не помиляюся, так само ОТУ Луганськ відповідає за нього, хоча можу помилятися. Це ОТУ Кремінна, перепрошую, це ОТУ Кремінна, оперативно-тактичне угруповання Кремінна. Отже, тут, як я і говорив минулого тижня, зараз уже на рівні підтверджень від представників 3-ї штурмової бригади, котра була залучена, поки що не говоримо в якому саме населеному пункті, але відбулися позитивні зміни, тобто наші контратаки призвели до успіхів. Про це вчора повідомив Максим Жорін, замкомандира 3-ї штурмової. Я, наскільки, згідно з моєю інформацією, я знаю, справді 3-я штурмова дуже класно себе проявила. Також 60-та окрема механізована бригада себе класно проявила у ході боїв за один населений пункт, про який поки що говорити, напевно, що не будемо.
Допоки не буде такого офіційного анонсу. Але тут є так само наші успіхи, але знову ж таки ці успіхи характеризуються дуже нестабільною ділянкою фронту, дуже нестабільною лінією фронту, оскільки росіяни направду лізуть величезною кількістю піхоти, намагаючись зайняти прогалини нашій обороні. І вони це будуть робити для того, щоб знайти ці слабкі точки, а потім по них завдавати ударів. Варто розуміти, напевно, що зараз у нас все те, що відбувається у війні, це є спроба віднайти обома сторонами свою траєкторію руху, вибороти якомога кращу траєкторію руху. Це, знаєте, як, ну не знаю, баскетболісти можуть зрозуміти, коли йде боротьба за позицію під кільцем у випадку підбору, або коли йде гра корпус-корпус у футболі, ну, якщо доречні такі спортивні порівняння. Тобто для того, щоб обрати правильну траєкторію руху або максимально вигідну траєкторію руху в момент, коли відкриється певне вікно можливостей. Цим вікном можливостей будуть американські вибори, які відбудуться фактично що рівно за місяць. І ці американські вибори дадуть нам або певну впевненість для України, і це буде наше вікно можливостей, або це буде період хаосу, невизначеності, незрозумілості судів, мітингів і ще чогось, чергової нерішучості від США, і це буде вікно можливостей для Росії, для того, щоб провести щось перед, скажімо так, столом переговорів. Або, можливо, цього столу переговорів і взагалі не станеться, тому що щось зафіксувати на якийсь момент – це дуже складно, і взагалі будь-які переговори можливі тільки тоді, коли зупиняється вогонь. Я знаю, що зараз просто гігантська кількість переговорних там позицій викатується, прощупуються настрої, з'являються різні теорії, але як теорії з поступанням територіями, які заперечує наша влада, які я теж от всіляко не приймаю, до теорії про те, що буде повна перемога України і розгром російського війська, вони обоє можуть бути повною маячнею, з огляду на те, що фронт може бути дуже різноманітним, він може бути дуже мінливим. Взагалі зараз є оцінки того, що аналітики деякі говорять, що Україна насправді взагалі збирає свою резервну армію цілу для того, щоб завдати вирішального серйозного удару по окупантах, і всі ті бригади, які вище 160-ї, в принципі, ну такі по номеру 160-ї, не введені в бої, частково введені в бої ті бригади, котрі вище 150-ї, а насправді в нас формується такий величенький кулак, якого дуже остерігається та боїться Росія, тому що Україна десь в тилу готує за кордоном, оснащує, і потім як веде у бої, то Росія і лусне та трісне на фронті. Я не знаю, що з того правда. Побачимо. Тут не потрібно якихось марних надій, сподівань і марних розчарувань водночас так само будувати, але те, що чітко помітно, що обидві сторони намагаються покращити своє становище. Ми не сидимо так само, склавши руки. Врешті-решт, удар по Феодосії, по Феодосіївському нафтотерміналу, це нафтоналивний порт, від якого залежить фактично постачання палива для всього півострова. Це була якраз таки та сама спроба не сидіти, склавши руки. Я коротко зараз розповім, чим важлива Феодосія. Власне, ось вона є. Тут Феодосія, якщо хто раптом забув. Це важливий логістичний хаб, залізнодорожній вузол, який, як ви бачите, до якого підходить залізниця, і в якому якраз таки розташований один із двох таких нафтоналивних терміналів, другий у Севастополі. Але феодосійський він є найбільшим, і горіло там насправді що найяскравіше. Вчора навіть надвечір були повідомлення про те, що чергові паливні цистерни загорілися. Отже, найважливіший аспект – це зручне. По-перше, це обсяги. Феодосійський, як я сказав, нафтопаливний термінал є найбільшим у Криму, більше за Севастопольський, хоча і Севастополь, я думаю, що треба приготуватися до ударів. Крім того, мабуть, найважливіший аспект – це зручне логістичне розташування, яке дозволяє забезпечувати не лише Крим, але й залізницею, як ви бачили, забезпечувати південне угруповання військ противника, те ж саме Запорізький фронт, про який я кажу, що він зараз загострюється. Тобто ось тут від Феодосії, ось тут у нас Феодосія, до Запорізького напрямку і до Херсонського напрямку пролягає залізниця. Яким кольором її позначимо? Давайте помаранчевим. Ось залізниця йде до Джанкою і далі на дві гілки розходиться. Одна на північний схід на Запоріжжя, буква З, друга на північний захід до Херсону, буква Х. Ось цих два напрямки, вони фактично так само логістично страждають. І Феодосія – це дуже класно, це дуже класне рішення, насправді, як на мою думку, від нашого командування завдавати таких ударів по кримському угрупованню, тому що тут є кілька показових моментів. Слід виділити чудово, звісно, що роботу засобів ППО противника, тому що тут цілий зенітний ракетний полк мав прикривати Феодосію, і як і надсучасний панцер С-1 мав прикривати саму нафтобазу, але обоє, вочевидь, не впоралися. А чому це може бути, що вони не впоралися? Тому що зараз дуже багато засобів ППО противника зосереджені і сконцентровані на обороні Кримського мосту. Тобто він відтягує на себе певний ресурс, яким можна скористуватися, відсутністю цього ресурсу можна скористуватися в інших цілях, зокрема по феодосійському нафтовому терміналу завдати ударів, або по Севастопольському нафтовому терміналу, якому, я думаю, що справді потрібно підготуватися, не інакше. Відповідно, хоча вчора ми на день народження Путіна чекали більш ефектних, скажімо так, ударів по Кримському мосту, але оскільки зараз він відтягує на себе величезну увагу засобів ППО противника, то, можливо, вийшло не ефектно, однак ефективно, тому що в логістичному сенсі і в сенсі наших можливостей це було дуже розумне рішення від Збройних сил України. Тому ми виборюємо свою траєкторію, назвімо так, як я це сказав, і не сидимо, склавши руки. Сподіваюся, що більше ясності в загальний процес стратегічний того, що відбувається, я вам вклав, друзі. Ну а ви не забудьте підтримати це відео своїми вподобайками, коментарями та підписками. На все добре. До нових зустрічей.